Як я поняв, ви спеціально не даєте відпочити. Дивіться, ми беремо, ставимо ось так от приблизно. І ми беремо, ставимо щось типу ось такого. Ставимо котел і набер- ставимо відро води. Далі ми беремо, ставимо ось так от і оце на два блока вверх. Далі ми беремо, ставимо звичайний блок. Ну, можете е, просто полублоками ставити ось тут, просто у мене, щоб полублоками поставити, то буде такий от блок странний. Далі ми беремо отак по отак от ставимо полублоки. І беремо далі люки і ставимо ось так. У нас виходить такий от гарненький колодязь. Ну а четверта частина на сорок лайків.